Вони приїхали разом з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Пізніше цього дня заплановано проведення відеоконференції з Києва, в якій візьмуть участь лідери країн Великої Сімки. Президента України Володимира Зеленського буде запрошено приєднатися до дискусії. Як відомо, сьогодні, двадцять четвертого лютого, друга річниця від початку вторгнення військ Р Ф в Україну. Російський президент Володимир Путін планував за короткий строк завоювати всю нашу державу. Але героїчний опір українського народу зірвав ці плани. За допомогою країн Заходу українцям вдалося звільнити значну частину окупованої у перші місяці території. Зараз на фронті тривають важкі позиційні бої. Раніше прес-секретар президента Сергій Никифоров повідомив, що двадцять четвертого лютого в Україні очікують багато візитів лідерів з інших країн. Також планується засідання за участі України та Групи Семи. А на двадцять п'яте лютого готується конференція військово-політичного керівництва країни. Президент України Володимир Зеленський проведе свою прес-конференцію. Нагадаємо, двадцять третього лютого до України прибула прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен. Вона і Зеленський підписали безпекову угоду між нашими країнами.